Управління поліції Головного управління у Львівській області за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України за фактом пред'явлення підробних медичних довідок.
Це у вас орієнтування, ви мені зачитуєте.
Ні, ну це не орієнтування, розумієте, в суботу було виявлено підроблену медичну довідку.
А що? Так. А чого ви її шукаєте на дорозі?
От розумієте, я не можу бути впевнений, чи ваша підроблена, чи не підроблена, тому я вам кажу, що в нас...
Ні, дивіться. Я чому запитую, да? Згідно правил дорожнього руху, що має бути у водія? Які документи?
Прошу?
Які документи мають бути у водія?
Навчального транспортного засобу, ну як ну там водія, відповідно до пункту 2.1.24 має бути посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб у разі, якщо транспортний засіб підлягає обов'язковому технічному контролю, акт огляду технічного контролю і у разі складання адміністративної постанови протоколу наявлено поліс обов'язкового цивільного страхування.
В принципі, у водія? Поліс страхування. Супер. Так. Та не поспішайте, все добре, так. Так.
А в навчальному транспортному засобі, що ми хочемо бачити? Наявність медичної довідки.
Так.
Ну, таку ми зараз маємо ситуацію на Богданській, я вам вже зачитав цей лист від Львівського районного управління поліції. І з метою встановлення фактів, передбачених статтею 358 частиною 4 за цею фактом підробки, встановлюємо, чи можливо ще є такі факти.
Так.
Просто я дивлюсь на медичну довідку, ми маємо, значить, серію ААЖ і ААЗ. Якщо серія з такою номером, ми провіряємо, чи дійсно вона може бути підроблена чи ні.
У вас є з собою довідка?
Якщо ні, ми бажаємо вам щасливої дороги, ви їдете далі.
Довідки з собою наразі немає, і я не бачу в цьому ніякого порушення.
Фотографію. Ну, ви не вбачаєте, і, можливо, я би не вбачаю, бо це не в моїх повноваженнях, та, але ми настоїмо, бачите, і там, якщо вглибитись в курс навчальної їзди, то таке би мало бути.
І ви би не вбачали, правда? Правда? Дивіться, якщо ви вглибитеся, то пані буде складати іспит практичний, вона в будь-якому випадку буде пред'являти довідку, і навіть якщо вона підробна, ні, немає.
Я знаю, що вона буде пред'являти і на теоретичному, і на практичному. Тобто такої довідки зараз з собою немає. Фотографії
Фотографії теж немає. Довідки? Ні, немає.
теж немає.
Немає.
Зараз тоді хвилинку, будь ласка, зачекайте.
На що?
Зараз старшому інспектору мушу доповісти.
Так це ж не порушення.
І прошу.
Це ж не порушення.
Я не кажу, що ви щось порушили, <laughs> боронь Боже.
Ну так а чого чекати?
Ні, ну бачите, встановлюємо такі факти і буквально хвилинкою я вас відпускаю, бажаю вам щасливої дороги.
Добре, чекаємо, чекаємо.
Добренько. Бажаю вам щасливої дороги, бажаю вдало здати іспит.
Дякую.
На все добре.
Дякую, навзаєм.